Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна з двома ковдрами в комплекті, які об'єднуються між собою, скріпляються замочком від фірми Colorful Home. Євророзмір, ціна дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. В дуже об'ємному пакуванні. Чемодан здоровий, великий, такий ось він, типу під шкіру, під замшу, і ручки такі. Постільна білизна сама виконана в стилі страйп сатину, склад натуральна сто відсотків бавовна. Оце ось у нас ковдрочка на замочку. В комплекті також є простирадло та наволочки. Кольори є різні. У мене на відео світло-бежевий гарний колір. Зараз відкрию, покажу, як виглядає в розстеленому вигляді. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Тип тканини страйп сатин, склад сто відсотків натуральна бавовна. Тканина плотна, дихаюча, не втрачає колір, не береться ковтунцями після прання. А прати цю постільну білизну ви можете разом всю з простирадлом, наволочками та ковдрою. Лише ковдрочки треба прати окремо, тому що разом вона просто може не влізти вам до пральної машини. А зроблені ковдрочки ось так. Дві штучки в нас з'єднані повністю з усіх сторін змійкою. Як ви бачите, змійка в нас іде всюди, всюди. Ось тут знизу змійка, з цього боку змієчка, тобто з усіх чотирьох сторін. Коли ви з'єднуєте ковдри дві змієчкою, то у вас виходить одна тепла, зимова, дуже тепла ковдра. Якщо вам треба е, літню, наприклад, да, вам вже жарко, там весна, літо, ви роз'єднуєте, розстьобуєте, ось тут у нас є замочок. І ось тут у нас буде оця літня, вона менш набита, з меншим наповнювачем холофайбером всередині. Якщо, наприклад, вам треба щось таке середнє між літньою та зимовою, у вас теж буде ця ковдра в комплекті. Ось ця демісезонна вона, вона буде товща, ніж літня, але менше, ніж зимова. Тобто, по факту, ви купуєте одну постільну білизну, а отримаєте постіль на чотири сезони, коли вам не потрібна навіть ковдра тут, тому що вона вже у нас є в комплекті. До речі, дивіться, ковдрочки в нас будуть повністю простьобані. Тут є такі красиві сердечка по бокам з чотирьох сторін. Також такі, типу квіточка посередині.
Ковдри всередині з наповнювачем холофайбером. Літня менше наповнювача, демісезонна більша. Разом з'єднуємо, виходить тепла, гарна зимова ковдра. Розмір ковдри двісті на двісті тридцять, це євро розмір. Постільна білизна вся лише в євро розмірі. Ціна дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Дві наволочки в комплекті розміром п'ятдесят на сімдесят. Вони з красивими рюшами вишитими, такі ось бортики вишити, кантики. І на запах у нас одягаються застьобець, який розташований ближче до кінця наволочки. Всі шовчики дуже акуратні. Глибокий запах, подушка випадати не буде. Також у нас в комплекті простирадло. Простирадло не звичайне, а на резиночці. І резиночка в нас йде по колу, повністю з чотирьох сторін. Це дуже зручно, адже вона надійно буде кріпитися як на дивані або на звичайному матрасі. Підходить на спальне місце двоспальне та євро. Розмір простирадла в нас сто вісімдесят на двісті плюс двадцять п'ять сантиметрів на усю частину матрасу вашого чи дивану. Підходить на сто шістдесят та сто вісімдесят спальне місце. До речі, ви можете окремо до цієї, до цього комплекту ще придбати окремо дві наволочки та простирадло також на резинці. Можна навіть підібрати в колір до постільної білизни. І буде вам на заміну ось так простирадло та наволочки. Ковдрочки не потрібно одягати додатково в підковдру, тому що вона вже є два в одному, ковдра плюс підковдра. Гарне подарункове пакування, дуже е, така е, якісна сумка. Вона е, як під шкіру, під замшу, плотна, на замочку, тож ідеально підійде на подарунок. Також можете в подальшому зберігати в цій сумці будь-що або навіть ось цю постільну білизну.